Користуючись тим фактом, що я зараз вдома у відпустці, я хочу зробити сьогодні добротний огляд ось такого спального мішка. А якщо казати більш точніше, то це спальний мішок-ковдра зимовий з капюшоном, розмір 100 на 215 см. Перше, на чому хочу наголосити вашу увагу, це вітчизняне виробництво. Тобто, купуючи ось такий спальний мішок, ви підтримуєте українську економіку. Сам спальник знаходиться в чохлі, тканина має пропитку від вологи. Для транспортування передбачена ось така ручка. Щоб відстібнути ручку, дуже все просто, достатньо два рухи. Все, спальник відстібнутий. Ось так спальник виглядає в розгорнутому стані. Нагадаю, його розмір 2,15 на метр. Тобто спальник для таких хлопців доволі великої комплекції. Зовні спальник має колір піксельний. Піксель, тільки по кольору він трішечки темніший, ніж піксель на формі, яку носять солдати ЗСУ. Ви це можете бачити. Враховуючи той факт, що виробництво знаходиться в Україні, спальник може бути пошитий під індивідуальне замовлення, тобто він може бути коротший, довший, вужчий, ширший, тобто під ваші розміри. І ще про верхню тканину. Вона посилена нейлоновою ниткою, що зміцнює її, а ще вона має водовідштовхуючу пропитку. Підкладка спальника – це поліестер, або, як на його кажуть, фліс. Колір олива, на жаль, камера колір не передає, але колір, ну, такий як футболка, колір футболки солдат ЗСУ. Всередині у спальника двошаровий зимовий утеплювач. Це Slimtex і синтетичний пух. Ось так вони виглядають. Ось це білий – це синтетичний пух, а ось це утеплювач Slimtex, чорний такий. Відносно Slimtex, що тут пише на бірці? Тонкі волокна Slimtex створюють безліч повітряних кишень, відмінна теплоізоляція, не втягує вологу ззовні, не деформується при пранні, швидко висихає, можна прасувати при температурі 110 градусів, виріб довговічний. Slimtex є зареєстрованою торговою маркою. Щоб повністю розкрити спальник, потрібно відкрити ось тут замок. А ось так спальник виглядає в розкритому вигляді. Це, по суті, <laughs> двоспальне ліжко. До речі, дуже добре, що спальник ось так от розкривається, його так легше сушити і взагалі час від часу спальник необхідно просушувати. Також в цьому спальнику передбачений капюшон. Так він виглядає в робочому стані.
Отак я хочу показати вам габарити спальника. Ось так я лежу в спальнику в відкритому стані, а ось так я попробую спальник закрити. На відміну від спальників коконів, мені спальники ковдри більше подобаються, тому що коли тепло, ви можете просто спати у такому режимі, він повністю розстебнутий і ви накриваєтесь ним як ковдрою. А коли холодає, ви будете застібати вже замок і залазити всередину в спальник. До речі, замок відкривати і закривати можна як ззовні, так і зсередини. А ще тут є клапан, який захищає від втрати тепла. А тепер я повністю одягнусь і перевірю, наскільки мені буде зручно всередині спальника. Я застебнув повністю спальник, залажу. Я відчуваю себе дуже комфортно, мені нічого не душить. Супер. Тепер пробую перевернутися. Без проблем. Повернутися в одну сторону, повернутися в другу сторону. Абсолютно не складає ніяких проблем. Тобто, з цього роблю висновок, що спати в спальнику одягненому цьому не складає ніякої труднощів, все нормально.
Ну і звісно, мене будуть запитувати, де придбати і яка ціна. Де придбати, дивіться внизу в описі під даним роликом або пишіть в коментарях, спишемося. Відносно ціни, спальник розміром 2,15 на метр вартує на день зйомки 2950, а спальник розміром 80 см на 2,20 буде коштувати, точніше коштує на день зйомки 2500.